Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знов, що не зареву, огорну її своїми руками. Всі ночі весна, поверне весна, нам дає наснаги думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса і квітучий сад, коли я повернусь додому.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила шати біля терну виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
От би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, Та ми маєм силу.
Ваші оплески.
Дякую вам дуже.
Одразу дякуємо всім, хто підспівував. Це просто неймовірно. Я особливо насолоджуюся цим моментом. Так, як ви бачите, вже до нас доєднується творчий колектив оркестру Почесної варти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Трішки інформації для вас. Для тих, хто хоче, можливо, доєднатися до нашої бригади, ось тут у нас є стенди, ви можете підійти, там буде вся інформація для того, щоб ви змогли ознайомитися і долучитися до бригади. Якщо у вас є бажання, не соромтеся, це не ТЦК. Ну, <laughs> попросили сьогодні про це в разі чого нагадати.